Вчора робив витяжку для принтерів, в принципі, все зробив. Ось такий трьохголовий Змій Горинович вийшов. Сюди поставив тарілку, сюди не поставив. Я тут схрестив дві гафри, 120 із сотою, роздрукував перехідничок і заізолював скотчем. В принципі, все працює. Тут витяжка працює, там витяжка працює. Але плюнув на все і переніс в сусідню кімнату принтери. <laughs> Походу, токсичний запах виділяється через термобокс. Мабуть, я його буду поки прибирати. Він, походу, нагріває всередині цей запах і по всій кімнаті, можна сказати, нічим дихати. Мабуть, буду термобокс використовувати чисто тільки тоді, коли буде необхідність друкувати нейлоном. А поки що, мабуть, його приберу. Але подивимось. Витяжки, можливо, залишу. Зимою, як друкувати вікна, коли будуть закриті, я думаю, лишнім не буде.